Критики, а от саме боротьби з місцевою владою, на жаль, боротьби, почалася у 12-му році. Давайте, ну, тут же я бачу трошки так от видно, ну, тут трохи тихіше. От у 12-му році, в січні місяці, ну, от були морози такі сильні стояли, і от там от трохи вище, на Каширській, на центральній, порвало воду. І людей, ті, що живуть на Каширській, їх просто топило так, що в них стояла вода в погрібі. І щоб ту воду трохи прибрати, треба було розчистити цей струмок. Вони там вичерпали, отут трохи вичерпали, там і вичерпали ось тут, ось видно. Якщо підійти, тут ось ковшом вони трохи вибирали. І ось ж поламали трохи трубу. І саме найсмішніше, що ось, як ми підійдемо трохи сюди ближче, оце вони тут як вичерпали, і все ж видно, що вирвана земля.
Ага.
Оце вони його як викидали, оці кучі, ось що я йду. Ви бачите, де отам ви стоїте, і де я ось тут ось стою.
Ага.
<clears throat> Яка різниця? Оце 12 рік, оце більше, ніж 4 роки. В мене є листи, я покажу їх. Все. Це я пишу, бо ви ж зима, я розумію, воно разом із кригою, і снігом. Ну, ми можемо. Ну а далі за цю, я не знаю, розповідати вам за цей струмок взагалі.
Та все, що тут які є проблеми, треба розповідати, тому що...
Я просто хочу вас ще, я не знаю, як, можливо, туди трохи пізніше піти, чи піти зараз, щоб потім туди не вертатися. Оце люди, ті, що живуть на Каширській, оце вони так переходять через струмок. Оце немає ні зійти, як. Зараз сухо. А як дощ, бабуся йде і...
Нічого немає, ні огорожі ніякої, да?
Ні, да.
Це зроби просто фотографію, що вони.
Фінансування, взагалі ваші мережі, тому років за два тому, не знаю за чиї ініціативи, за чиї кошти, ну, почалися роботи частково метрів 150-200 поміняли труби. Ну як поміняли труби? Вирили котлован, кинули трубу, зарили, і на цьому вся заміна закінчилася, бо вона не підключена. Ось тут отвір.
Угу.
Можна показати, це моя рука залазить. Тобто вона навіть, ну, якщо б навіть для тих людей, там, де вона замінена, вона не працює.
А тут стара лежить, да?
А тут паралельно лежить стара, у людей же ж вода, людям же ж вода питна потрібна. Ну це по цьому я поки що більше нічого не.
Так, а це який номер буде? Угу. Такий струмочок.
Ну, да, сліди струмочка. А звідкиля з'являється струмочок, то зараз ми побачимо.
Це тут відео вже можна вимикати, тут зараз можна нашого водорозподільчого пункту. Отут залишки, ось бетонна плита, вон друга, вон третя, вон четверта, з тої сторони п'ята. Тут була на місці того крану запорного арматуру, тут була будка.
Отут будка була?
От, ну там, де кран.
На.
І оце така.
Це ото джерело підтоплення, так?
Оце джерело того, що тече вода постійно.
Да? Угу.
І тих людей, що ті, що живуть наверху, оце сама верхня вулиця, в них ніколи води не було.
А, отут немає води, зато там вода тече, так?
Ну да.
Да? Тут бачу, короче, болти скрутили якоюсь, блін, проволокой.
Ну я не підходив.
А дырку чопиками забили. Шикарно, блин, ремонтники.
Так ця вода, справа в тім, що ця вода, вона розходиться під землею.
Мабуть, на це. Ну то ж да, то ж розібрав цю штуку.
І люди, я
Тут теж була, да?
обіцяв приїхати, але не приїхав. Як його?
Павлов?
Мій однофамілець Павлов. Засипали нам Норільську гравієм. Але от зараз покажу, розрита була, ну, знову ж таки, водопровідний колектор.
Угу.
Так що зробили накануні його приїзду, притягнули бетонну плиту і накрили, щоб не видно було сорому. Ну я зараз це все покажу.
Ох, блін. Колодиці.
Оце там, оце ж воно там же в муляки нічого не видно. Там же стоїть два крани, який перекриває на вулиць, наверх Норільську і на низ.
А, тобто, якщо треба перекрити там дорогу, треба пірнати, да? О, воду.
Її вже не пірнеш, бо ми ходимо туди наверх і перекриваємо все селище. Воно оце тут починається саме нижнє місце.
Угу.
На всьому селищі.
Тут можна побачити труби дві йдуть, які вивели і поверх засипали дорогу. Але сама вода уходить через подвір'я прямо кудись туди вниз.
Дивіться, я пройшовся по вчорашньому маршруту, єдине, ми не пішли по Грузинській туди, щоб не робити ще раз круг.
Деревенських, да. Ну. Ну да.
Тому що
А що там на Грузинській? Там щось теж якісь там
Ну,
там отой, може в самому кінці, знаєш, я ще хочу повести аж туди наверх на Первомайку, там де те озеро, щоб вони сфотографували.
від вологи. Мостик такий.
Все.
Вот. Це погреб однієї з мешканки. Вулиця, як вулиця називається?
Норільська.
Норільська, да. От наступна сходинка вже йде вода. Ось дивіться. Вже можна все плюхатися, все. У людей погребу вже немає.
Метр 10. Метр 10.
Метр 10 там рівень води в погребу.
До самої весни, пізньої весни, я хочу сказати. До июня місяця.
Угу. І ніхто нічого ж нічого не робить, так?
Ну, ніхто нічого не робить. Там прорили канаву, ну вона нам толку ніякого не дала.
Там басейн зробили. Я розкажу потім.
Що там стоїть?
Ну, водяний счетчик на воду.
Там лічильник води стоїть, який навіть вже все під водою на рівні десь може сантиметрів 50.
Тобто він не проглядається взагалі?
Я не бачу.
Ні, я от фонаря пишу, дане вже вийде вода, тоді будемо.
Ми зверталися.
Це наступний погріб наступної людини на цій самій вулиці. От уже нижче у нас опять іде водичка, бачите. А от там консервація стоїть, якщо присісти подивитись, там от банки там стоять, там картопля різна і так далі. І туди люди не можуть добратись, тому що ви самі розумієте.
Так само, 50 сантиметрів до верху.
Да, така сама ситуація, бачимо там теж. І вентиль, і лічильник для води.
Дренажна система. Останній раз, коли тут хтось щось робив, це у січні чи в лютому 12-го року, коли був порив водопроводу, і її не чистили, її вичищали ці крижані льодові пробки, екскаватор під'їжджав, вигрібав і викидав туди на кучу, і 4 роки вона вже там на кучі і лежить. А сам рівень води в дренажній системі як був, так і залишився. Звідсіля видно дуже добре трубу. І на моїй пам'яті, моєму дитинству, із цієї труби вода падала десь метра півтора. Затоплена. Тобто мова не йде про те, що тут знижується рівень, а йде мова про те, що просто через відсутність дренажу рівень.
Оце ми можемо бачити, як прочистили дренаж. Там глибина має бути буквально метра півтора, мабуть, в середньому. А тут у нас і камиші, і, в принципі, ми бачимо, там вода застоюється, тут у нас. Ну. А в ту сторону, якщо кажуть місцеві мешканці правда, до річки ще півтора, ну, десь може кілометр. І той кілометр, він теж не прочищений, навіть ще гірше, ніж оцей.
Ну гляньте, ну це вообще.
А почищена вона так, що ми сказали,
Ну це ж все вже ці йолочки що стоять у воді, воно.
Воно ж википало.
А коли дощ, це вообще капець, що делать.
Ось як почищено дренажі. Вода стоїть, болото. Від магазину «Новинка», як воно показували в відповіді на звернення.
Ну не глибоко, ну там ну, нехай по колено, но воно просто там не глибоко, ні.
Це дренаж, він іде отак туди десь, да?
Ну зараз ми так пройдемо, ви побачите, де це саме.
Оце дренаж, з якого має текти вода. Вода має текти отсюда, не отсюда. Він не прочищений. Попри те, що було сказано в документах, що прочищення йде аж оттуда. Вода йде якби в обход цього дренажа, через що утворюється болото. І тут раніше був сквер, діти гралися, але зараз тут, як бачимо, проблема. Дренаж забитий і вода знайшла собі обхід.
Йде з Первомайки. Він должен йти по ісправній трубі і витікати на тій стороні.
Угу.
А вона та труба десь проржавіла, і тут стоїть болото.
Це озеро утворене через несправну систему дренажів.
Да.
Ага.
Да, воно, виходить, по трубі має витікати до річки, але воно за того, що закупорено, то воно і таке отут.
таких озер Окрім цього озера, там наверху ще два є.
Ну, там ще два є.
Там ще два є.
І воно теж там, воно до якої системи дренажів підключено?
Ну оце ж у нас оцей дренаж він один, да.
Це в одному, да? Херово, конечно.
А ну відійди.
Це озеро, яке утворилось внаслідок несправної дренажної системи, підмиває зараз дорогу. Бачимо, от, дорога йде трошки вище прокладена, а тут вже бачимо корені дерев. Раніше тут не було ніякої води. Це, наприклад, загрожує оповзням дорожнього покриття і деформації його. Саме тому, щоб зберегти навіть дорожнє покриття, нормальну дорогу, нам потрібно розчистити дренажну систему, щоб це озеро воно ушло. Його щоб не було. Його фактично по документам і так немає, так як воно самостворене. Ну, будемо займатися дренажною системою, що робити.